Я хотів би сьогодні поділитися Словом Божим, яке записане в Євангелії від Івана, 14 розділі. Такі слова. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Саме так починається 14 розділ Євангелія від Івана. Знаєте, я хочу трошки поділитися коротенько, коли я готувався до цієї проповіді, я вже написав стільки моментів, що я хочу сказати. І знаєте, якесь всередині таке відчуття, що щось бракує. Я молюся, кажу: Господи, що мені ще, що я ще не зрозумів? Знаєте, я перечитую цей 14 розділ. Знаєте, адже тему я хотів говорити, яка звучала би так: вірити Богу в час тривоги. Знаєте, ну здається, все правильно, ми зараз переживаємо всі нелегкі часи, нам всім важко. Ну і саме та тема, яку треба говорити. І знаєте, я лежу на ліжку, молюся, і тут до мене доходить значення цього місця. І я сказав: Господи, прости, бо я думав про себе, я думав про те, як мені важко, і кожному з нас важко. І ти показуєш гарний вихід, ти показуєш дуже чудовий вихід, коли нам важко, коли в нас тривоги, коли в нас печалі. Нам треба продовжувати тобі вірити, тобі довіряти, до тебе кликати. І знаєте, я коли читав далі, я зрозумів, наскільки Ісус, Він хотів показати для своїх учнів про те, що Він не тільки подбав про нас на цій землі, Він хоче дбати про нас і про наше тіло на цій землі, щоб нам було добре, щоб ми не переживали печалі, а Бог подбав про вічність. І Він далі говорить: багато осель в домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Я хочу запитати, я вже себе запитав, але хочу запитати вас. Чи приносить вам радість в часи скорбот, переживань, коли трудності, здається, ніби хвиля накривають вас повністю, ці слова? Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви.
Чи приносять вам радість ці слова, щоб де я були і ви, тобто де Ісус, будемо і ми? Чи приносить сьогодні нам радість про те, що Бог подбав про нас повністю, не тільки про наше тіло, а подбав про нашу душу? Знаєте, я хотів би зачитати такий вислів. Бог помер за наші гріхи, я це приймаю і вірую. Бог помер за ваші гріхи. Ви приймаєте це? Ви віруєте в це? Ну, тут слова далі для вас. Якщо Бог подбав про твою і мою вічність, про мою душу, чи невже Він не подбає про твій короткий відрізок часу життя на землі? Якщо Бог великий і всемогутній у всій своїй славі подбав про тебе і твою вічність, чи невже Він не подбає про твоє тіло, яке коротко буде жити на цій землі? Я хочу, брати і сестри, щоб ви для себе це запам'ятали і часто собі нагадували, коли прийде тривога, переживання, коли буде смута в житті, коли буде нелегко, коли буде здаватися, що вже все, немає виходу, нагадуйте собі про це. Нагадуйте собі цю істину. Якщо Бог подбав про твою душу, про твою вічність, невже Він не подбає про твоє коротко таке земне тіло, яке буде жити коротко на цій землі? Отже, вертаємося до цього місця 14 розділу. Що відбувається? Відбувається те, що Ісус Христос проповідує про свого Отця, Він проповідує для учнів, хто Він є. Він говорить про те, що скоро йому потрібно їх покинути, що Він не раз і не два про це їм говорив. Знаєте, уявіть собі ситуацію, ніби Ісус з нами, ми 3 роки ходимо з Ним, бачимо чуда, куди Він, туди ми. Нам так добре. Да, ми, може, не через легкі часи прийшли, коли ми оставили своїх, можливо, хтось свою дружину, дітей на тимчасовий час, поки ми проповідуємо чи говоримо. І ось Ісус Христос починає таку мову: я скоро піду. Все, я скоро піду до Отця. І знаєте, починається трошки така смута в учнів в їхньому серці. Чекай, як ти підеш? Та ж ми оставили все. Оставили все, бізнес, пішли за тобою, оставили свої справи. Ми віримо в те, що для чого ти нас покликав, воно важливе. І знаєте, ці такі тілесні думки їхнього серця, вони принесли смуту в їхнє життя, принесли тривогу. І ось Ісус говорить: нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. І Він починає відкривати небесні цінності, цінності, які Він сповідував, які Він вірив, які Він намагався донести до учнів, про важливість вічності, Про те, що Він прийшов для того, далі Він говорить, четвертий розділ, питає, він говорить про те, що він має піти, четвертий вірш говориться, а куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома, ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? І ось слова Ісуса Христа, які Він промовляє, вони повинні сьогодні також для нас бути таким орієнтиром в житті, тому що потрібно пам'ятати, що ми на цій землі тимчасові. А те, що буде там, це буде вічне. І вічна присутність Бога Отця, вічна присутність Ісуса Христа, і єднання в Дусі Святому, ми це все будемо мати в небесах. І коли наше земне життя закінчиться. І ось слова, які говорить Ісус Христос, промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус продовжує свою проповідь. Вони 3 роки були з ним, вони 3 роки ходили, їм було добре, і Він продовжує свою проповідь, каже, я є той, хто дає вам можливість прийти до Отця у вічній оселі. Він говорить про себе як дорога, Ісус є дорога. Знаєте, коли я думав, що означає дорога, можна по-різному роздумувати, але призначення дороги завжди кудись привести. Ціль дороги від точки А привести в точку Б. І це є дорога. Дорога буває різною. Буває серпантинами, буває автобан, буває дуже, знаєте, з багато ямами, як в Україні, да? Але ось Ісус наводить цей приклад, і Він показує, що Він той, який призначений привести людей в присутність Божу, присутність Отця. Він той, хто не призначений на землі побудувати царство, подбати про те, щоб визволити єврейський народ від римлян. Ні, він каже, я той, хто призначений, і він говорить, я є правда, і я є життя. Знаєте, коли він говорить правда, правда означає є істина. І я той, за ким можна йти і слідувати. І знаєте, що він ще говорить в цих словах? Тут говориться про те, що той, хто буде слідувати цією дорогою, він прийде в життя вічне. Хто буде слідувати дорогою Ісуса Христа, якою є Він. Я недаремно говорив, що Бог помер за мої і ваші гріхи. Я недаремно говорив про те, що це важливий крок був зроблений Богом, це великий прояв любові до кожного з нас, до тих, хто живе на землі. Саме для того прийшов Ісус Христос, щоб знову повернути людину в той стан, який вона була спочатку створена, в присутність Отця. І коли Він говорить про те, Він говорить, розказує про те, що починає говорити про Отця свого. І учні вступають з ним в діалог, і вони, коли він каже, хто бачив мене, бачив Отця. Цими словами він говорить, що моя задача на землі була показати Отця. Я для цього прийшов, щоб відкрити вам Отця. І знаєте, я думав про це, якщо Ісус Христос мав таку задачу на землі не побудувати себе, знаєте, Він міг би построїти так свою кар'єру духовну, що тільки про нього і говорили, але от Він показує те, що його задача була прославити Отця, показати Отця, то тоді виникає запитання, можливо, сьогодні кожен християнин, який називається Ісусовим і називає себе християнин, в нього є, певно, теж задача показати Ісуса, проявити характер Ісуса, показати всім своїм життям. Тут ми можемо бачити, так як Ісус, Він хотів прославити Отця і виконати волю Отця, так і християнин кожен має виконати волю Ісуса. Потім ми бачимо про те, Він показує, що Він Отець, вони нероздільні, в них одна місія. Він показує тим, що Він є Бог, Він показує, що Він є частина того самого плану, і ця частина плану померти за кожного з нас. І не просто померти, а ціль Його смерті – відродити до стосунків з живим Богом. І ось він дуже багато говорить про те, що учні вони будуть переживати. Він дуже говорить багато про те, що і нагадує їм. І знаєте, кожний раз, коли він говорив якесь слово, він завжди намагався показати в цьому Отця. Показати того, який є люблячий Бог. І сьогодні для тебе і мене, дорогий друже, брат, сестра, було зроблено дуже багато. На Голгофському хресті був розп'ятий невинний Ісус Христос. І знаєте, цей факт, що Ісус це зробив, хоча Він не був грішником, але Він взяв всі гріхи світу, всі мої твої недоліки, всі мої твої промахи, недосконалості Він взяв на себе.
І Він каже, я вже не посчитаю цього тобі. Якщо ти визнаєш свої гріхи, якщо ти приймаєш мене, і якщо ти приймаєш мою жертву, яку я зробив ради тебе сьогодні, і ти кажеш і визнаєш це перед Богом Отцем, духовним світом, визнаєш перед людьми, то тоді те відбудеться, що казав сьогодні брат Віталій, що ми стаємо дітьми Божими. І Бог починає по-особливому працювати в нас. І особливість праці, те, що Дух Святий, Він починає звершувати роботу в кожному з нас. Він починає робити роботу, і ось тут він говорить, 26-й вірш, «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я говорив». Розумієте, брати і сестри, в Бога є послідовність. Він не хаотичний. Він не, знаєте, сьогодні придумав щось і робить. В нього є послідовність. Якщо ви читаєте Біблію, ви можете побачити послідовність його волі, коли він говорить для Авраама, що Авраам, я тебе вибираю, і ти будеш, в тобі стане великий народ. І ми можемо бачити від того моменту, коли Бог сказав до Авраама, пройшов досить великий відрізок часу. І Бог все, що далі робив, і все, що ми далі читаємо в Біблії, в Старому Заповіті, Він все робив ради того, що Він сказав. Він сказав, що Авраам стане великим народом. Значить, все, що далі відбувалося, воно відбувалося навколо Божого Слова, і воно відбувалося так, щоб Авраам і його насіння не стали великим народом. Бог зложив всі обставини для цього. Сьогодні ми живемо трошки інший час, коли Бог сказав, що створить свою церкву. І Він це почав робити через учнів, і в Дусі Святому Він звершує сьогодні цю працю. Кожний, хто повірив в Ісуса Христа, він має Духа Святого. І робота Духа Святого, вона є різною. Але якщо дивитися в цьому місці, говориться про те, що Дух Святий є той, хто утішителем є, той, хто утішає. Якщо повернутися до «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте», то вже тут ми бачимо, що утішитель же Дух Святий. Виявляється, якщо є тривога, і є той, хто утішає. І тут говориться не про те, що утішителем може бути людина, утішителем може хороший бути брат, сестра. Тут говориться про утішителя Бога, Духа Святого. Отже, ми знову бачимо, що Коли Ісус навчає своїх учнів, Він багато вводить нових термінів. І один з таких термінів Він ввів Отець. Потім Він говорить про Духа Святого. Знаєте, Він вчить молитися, називаючи Отче наш. Чи задумувалися ви, що ізраїльський народ ніколи так не молився? Вони ніколи не називали Бога Отцем. Тому що вони боялися, тому що вони навіть ім'я Боже вони не говорили, тому що була заповідь, той, хто скаже ім'я Боже всує, той буде покараний. І вони боялися, вони навіть пропустили одну букву для того, щоб десь там нечаянно не сказати. І отут Ісус каже про Отця. Він каже, що тепер Отець хоче з вами відносини мати. І отут Він знову говорить про Духа Святого, якого послав Отець. Розумієте, робота Духа Святого сьогодні є, щоб нас утішати. Одна з його функцій – утішати в різних скорботах, в різних сферах, в наших падіннях, в наших переживаннях. І навіть тоді, коли в нас не виходить бути тими, якими нас Бог хоче бачити в своїй волі. Робота Духа Святого утішати. Отже, ми повинні зрозуміти, що утішитель є Дух Святий, і ми маємо мати цей час, коли вірити в Бога в час тривоги. Що таке вірити в Бога в час тривоги? Я для себе оприділив це вміти переключатися зі себе на Бога. Коли тобі важко, зазвичай ми дуже гарно бачимо приклад в Біблії, коли ізраїльський народ стоїть перед народом филистимським, і вони настільки переключилися на цього Голіафа, настільки дивилися, який він великий, і в що він одягнутий, що вони забули, хто їхній Бог. І приходить малий Давид, він дивиться на Божий народ і не може зрозуміти, чому ніхто не воює. Він бере і встає, і воює, і перемагає. Чому? Тому що от він переключився на Бога. І от коли приходять часи тривоги, вміти переключитися на Бога. Вміти віддати це Господу. І робота Божа утішити, тому що Дух Святий, він є утішителем. І Він це зробить. Але мало того, знаєте, Бог не для того в нашому житті обставини складні посилає, щоб тільки нас гладити і казати, от ти мій синочок, я тебе люблю, ну ще раз тобі доказав. Ні, тут ще написано, що його задача навчити усього. Дух Святий, Він має ціль, коли Він допускає в нашому житті, Бог має ціль, коли допускає в нашому житті певні обставини. Знаєте, я, можливо, сьогодні не буду зрозумілий для багатьох, але я вам скажу те, що думаю.
Коли я чую, коли хтось захворів і каже: Боже, помоліться, помоліться, брати і сестри, за те, щоб я виздоровів, бо я захворів. Помоліться, будь ласка, за моє зцілення. Знаєте, я не молюся. Хоча правильно помолитися, я не молюся. Чому? Тому що я розумію, що по-правильному ми не знаємо, чому Бог допустив обставину в цього життя. Я молюся так: Господи, допоможи цій людині, яка проходить зараз через ці обставини життя, зрозуміти і навчитися від Тебе, Господи, що Ти хочеш показати через цю хворобу. Тому часто нам треба розуміти, що Бог, Він посилає в нашому житті різні нелегкі випробування. І навіть з нашим здоров'ям. І ось робота Духа Святого, вона навчити усього і пригадати все, що говорив Ісус. Все, що Він говорив. А Він дуже багато чого говорив. Він говорив про те, що Він нас любить. Він говорив про те, що ми для Нього цінні. Він говорив про те, що Він прийшов для того, щоб померти і дати життя вічне. І якщо вертаєтесь назад, коли приходить тривога, коли приходить момент, коли нам хочеться тривожитися, коли, здається, паніка охоплює наш розум, потрібно переключатися на Господа. І один з таких моментів – це знайти тихе місце. Це вже, звичайно, хто що любить. Хтось любить тиху кімнату, хтось любить природу, хтось любить, можливо, в машині. І просто помолитися Господу. Навчитися і бути, знаєте, тими людьми, які вміють відкривати всі свої потреби, всі свої переживання Господу. Знаєте, для мене є одне таке місце, яким я часто користуюся. От коли бувають такі моменти, і, знаєте, от забувається, що все в Божому плані, забувається, що все, що робиться в моєму житті, воно згідно Божого плану, Бог це робить тому, що Він так передбачив. А буває так, що от просто зациклюєшся вже на собі настільки, що вже забуваєш про те, що Бог тебе любить, забуваєш про те, що моє тіло, воно не вічне, а якщо Бог подбав про моє вічне душу, то й подбає про тіло. Буває, забуваєшся. І от тоді в мене, знаєте, є місце з Біблії, яке я люблю, я хочу зачитати, це таке практично, як можна робити. Ні про що не турбуйтеся. Це Филип'янам 4 розділ, 6-7 вірш. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Дивіться, якщо звертати на все увагу, то завжди Бог говорить, що ми були в Христі Ісусі. Даже тут от говориться, що даже мир був, і тут він говорить про те, що все рівно згідно Божого плану, який є в Христі Ісусі для нас. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою проханням. Коли ви турбуєтеся, коли ви хвилюєтеся, і, можливо, у вас вже нема бажання Біблію читати, то потрібно все рівно прийти в Божу присутність, тому що ми пам'ятаємо, що Утішитель є Дух Святий, і Він може утішити, Він може підтримати, Він може показати і розказати. І ось, коли ми виявляємо Богові свої бажання, коли ми приходимо до Нього, і навіть тоді, коли ми щось не розуміємо, навіть буває момент, коли розумієш одне, а воно насправді має бути по-іншому, навіть тоді Бог це робить з любов'ю, Він відкриває і міняє погляд. Ось тут для мене, знаєте, закрита велика істина, коли я хвилююся, маю прийти в присутність Господа. Перше ми чули про те, що Ісус був призначений для того, щоб ми прийшли в присутність Божу, щоб наша душа повернулася в Божу присутність. І ось тут знову говориться про те, що потрібно приходити в присутність. І ось дивіться, що відбувається, коли Божа присутність наповняє наше серце, коли наш розум починає переключатися на Господа, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Лише тоді, коли ми переключаємося на Бога, коли ми приходимо в Божу присутність, і ми відкриваємо Йому все, що в нас є, всі наші нерозуміння, всі наші хвилювання, Бог говорить про те, що Його мир буде в кожному, хто приходить до Нього. Отже, брати і сестри, сьогодні, можливо, для вас не звучала зовсім нова інформація. Я знаю, що для багатьох з вас я нічого нового не сказав, але, можливо, я просто нагадав про те, що коли ми говоримо про те, що Бог помер за мої гріхи, і я це приймаю, це означає, якщо Бог подбав за вічне, Він подбає і за короткий відрізок мого життя. Хай Бог благословить кожного з нас, що ми це пам'ятали і розуміли, що Ісус Христос прийшов для того, щоб відродити нас до вічного життя і вічної присутності з Богом Отцем. Амінь.